Про події війни говорить СтратКом. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, у зв'язку з активізацією противника у прикордонній Сумській області та важливістю інформування суспільства про хід відбиття широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, 16 червня Генштаб ЗСУ у своїх щоденних зведеннях буде повідомляти про перебіг бойових дій на ще одному напрямку – Північно-Слобожанському. Окрім того, Харківський напрямок перейменовано на Південно-Слобожанський, повідомили у Генеральному штабі. Тим часом противник зазнає значних втрат на Сумщині. Через це активність малих піхотних груп росіян у прикордонні суттєво знизилась. Про це в ефірі телемарафону заявив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко.
За останній час навіть кількість таких спроб вона зменшилася. Все тому, що українські воїни, зокрема і прикордонні підрозділи, постійно знищують ці піхотні групи. Це десятки вбитими, десятки пораненими, це ті втрати, які несе противник. Спочатку ми, коли ворог почав застосовувати таку тактику, бачили, що він практично не зважає на свої втрати. В той же час зараз, певно, через уже такий певний брак своєї живої сили, активність ворога на цьому напрямку значно знизилася. І, власне, також можу відмітити, що навіть застосування такими малими групами квадроциклів або мототехніки, воно також значно знизилося, що підтверджує те, що наші українські захисники ефективно протидіють ворогу на цьому напрямку, не дозволяючи йому досягти тих цілей, які він перед собою ставив.
Варто нагадати, що оперативна інформація щодо російського вторгнення публікується на офіційних сторінках Генерального штабу Збройних сил України тричі на добу станом на 8:00, 16:00 та 22:00. У ніч на 16 червня противник атакував Україну, запустивши 138 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Як повідомили у повітряних силах ЗСУ, основним напрямком удару стала Донеччина. Станом на ранок протиповітряною обороною було знешкоджено 125 ворожих БПЛА, 84 збито вогневими засобами ураження, 41 локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Тим часом Сили оборони України продовжують уражати промислові та логістичні об'єкти, які задіяні у виробництві безпілотників на Росії. 15 червня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили потужності з виробництва БПЛА у Єлабузі, Республіка Татарстан, РФ. Цей об'єкт ВПК російських окупантів використовується для виготовлення, тестування і запуску ударних безпілотних літальних апаратів по території України, зокрема по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Підтверджено, що засоби ураження досягли району цілі, повідомили у Генеральному штабі.
Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби на фронті відбулося 175 бойових зіткнень. Найбільша кількість традиційно фіксується на Покровському напрямку, де українські воїни зупинили 46 атак окупантів. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 32 атаки російських загарбників. Найменша кількість атак зафіксована на Оріхівському напрямку, де наші воїни зупинили 3 атаки в районі Новоандріївки.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 95 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 9 ракет, 79 одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів.
Продовжується операція на Курському напрямку. Там сили оборони України за добу відбили 24 атаки російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 12 авіаційних ударів із застосуванням 25 керованих авіабомб. Понад 6 тисяч бійців втратили війська КНДР у Курській області під час бойових дій проти українського війська. Такі дані повідомляє Міністерство оборони Великої Британії із посиланням на розвідку. Значні втрати північно-корейських військ стали результатом масштабних і виснажливих піхотних атак, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, Північна Корея направила в Росію свій військовий контингент для участі у війні проти України восени 2024 року. За даними розвідки, він становив 11 тисяч військових. У Великій Британії жінка вперше очолить секретну розвідувальну службу, більш відому як Мі-6, повідомляє Reuters. 47-річна Блейс Метревелі, яка зараз є головою технологічного відділу і відома як Q, більшу частину своєї кар'єри працювала на оперативних посадах на Близькому Сході та в Європі. Після призначення, яке має відбутися восени, її кодове ім'я буде Сі. Зараз Мі-6 очолює Річард Мур. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що призначення Метревелі відбувається в час, коли Британія зіштовхується із загрозами безпрецедентного масштабу. Як відомо, керівник британського уряду заявив, що нова оборонна стратегія країни передбачатиме підготовку до війни, оскільки це, на його думку, найефективніший спосіб стримування загроз. Про це він заявив на початку червня під час представлення стратегічного огляду оборони. Іран готовий припинити завдавати ударів по Ізраїлю, якщо Ізраїль зупинить свої удари. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі. Ми захищаємо себе. Наша оборона повністю законна. Ця оборона – наша відповідь на агресію. Якщо агресія припиниться, природно припиняться і наші відповіді, цитує його видання Аль-Арабія. Глава іранського МЗС також заявив, що Тегеран готовий укласти угоду про відмову від ядерної зброї та її розробки, повідомляє Аль-Джазіра. Ми твердо переконані в тому, що не хочемо володіти ядерною зброєю, зазначив він. Однак Аббас Аракчі виступає проти того, щоб Іран позбавляли права розвивати ядерну програму в мирних цілях. Між тим, у неділю армія оборони Ізраїлю заявила про завершення широкої хвилі авіаударів по Ірану, які, за їх словами, були спрямовані на знищення потужностей з виробництва зброї. Було завдано удару по численних об'єктах з виробництва зброї по всьому Ірану, заявляє військове командування. Додамо, що Ізраїль націлився і на військово-політичну верхівку Ірану. Тільки за дві останні доби було офіційно підтверджено про ліквідацію начальника розвідки Корпусу вартових ісламської революції бригадного генерала Мохамеда Каземі та його заступника. До того ізраїльським ударом було вбито командувача КВІР генерал-майора Хосейна Саламі.
У ніч на вівторок Росія здійснила черговий масований комбінований удар по Україні. Основний напрямок удару – Київ. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. У столиці намагаються дістати людей з-під завалів житлового дев'ятиповерхового будинку, один з під'їздів якого зруйнований внаслідок влучання ракети. За оперативною інформацією ДСНС, станом на 9:30 у Києві загинуло 14 осіб, ще 60 отримали поранення. В Одесі один загиблий, 10 поранених. У Київській та Чернігівській областях по одній травмованій людині. Рятувальні роботи тривають. Влада закликала столичних мешканців бути уважними, оскільки у місті знаходять невеликі металеві кульки, які є вражаючими елементами російських ракет. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що весь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди, додав президент. Загалом, унаслідок чергового масованого удару по українських містах зруйновано житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури. Як зазначили у Генеральному штабі Збройних сил України, російські окупанти продовжують систематично та свідомо порушувати норми міжнародного гуманітарного права і правила ведення війни, вчиняючи масштабні та жорстокі злочини на території України. Цілеспрямоване знищення цивільної інфраструктури, удари по житлових кварталах, лікарнях, навчальних закладах, застосування забороненого озброєння, тортури і страти військовополонених, насильницьке переміщення мирного населення, зокрема дітей – усе це не поодинокі інциденти, а складові послідовної терористичної стратегії, яка грубо суперечить усім нормам міжнародного права, моралі та людяності, зазначають у Генштабі.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на 17 червня противник випустив 32 ракети та 440 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Силами оборони України знешкоджено 428 цілей, зокрема 402 ворожих безпілотники типу «Шахед» та безпілотники інших типів, а також 26 ракет. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 10 локаціях, падіння збитих засобів чи їх уламків у 34 локаціях, говорить Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Командування повітряних сил Збройних сил України.
Але цього разу шахедів було доволі таки багато. Із всіх 440 ударних БПЛА близько 280 були саме шахеди. І от величезна кількість оцих шахедів просто з різних боків оточували Київ, залітали по руслу Дніпра деякі, і решта там східного, західного напрямку, атакуючи столицю, власне, в різних районах. Тому, власне, наслідки, які ми сьогодні бачимо, жахливі дійсно саме від великої кількості. Звичайно, багато збито ракет, не досягли своїх цілей ракети дві Х-47М2 «Кінжал». Також із 16 крилатих ракет Х-101 одна влучила в будинок, ви бачили жахливі наслідки, а 15 були збиті протиповітряною обороною. Ну, далі ми маємо 4 ракети «Калібр», які, на жаль, не вдалося збити у нас на Запорізькому напрямку. Ну і 3 ракети, власне, теж про які ми подали в офіційних ресурсах, локаційно втрачені.
Як повідомили у Генеральному штабі, протягом минулої доби на фронті відбулося 186 бойових зіткнень. Найбільша кількість традиційно зафіксована на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 56 штурмових і наступальних дій агресора. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках з початку доби українські воїни відбили 38 штурмових дій окупантів. Крім того, ворог завдав 14 авіаційних ударів, скинувши 32 керовані бомби, а також здійснив 225 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема, один із реактивної системи залпового вогню. Найменша кількість атак по одній зафіксована на Сіверському та Придніпровському напрямках. У понеділок російські загарбники завдали по території України двох ракетних та 56 авіаційних ударів, застосували 5 ракет та скинули 110 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження 3226 дронів «Камікадзе» та здійснили 5481 обстріл позицій наших військ і населених пунктів, зокрема 96 з реактивних систем залпового вогню.
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 5 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт противника. Говорить речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1060 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили танк, 3 бойових броньованих машини, 20 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 177 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 79 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Прикордонники на Сумщині фіксують менше спроб ворога зайти на територію області малими штурмовими групами. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Якщо говорити про Сумський напрямок, напрямок кордону з Росією в межах Сумської області, треба розуміти, що йдеться про близько 550 кілометрів, і лише на невеличкому відтинку противник продовжує застосовувати тактику спроб заходити на нашу територію малих штурмових груп. У той же час за останні кілька днів на тих позиціях, в тих смугах оборони, де знаходяться прикордонні підрозділи, активність противника навіть дещо знизилась, менше спроб заходів, зазначив Андрій Демченко. Він також зауважив, що завдяки роботі артилеристів та фахівців безпілотних літальних апаратів противник десятками зазнає втрат загиблими та пораненими, зокрема на підступах до кордону. Представник Держприкордонслужби припустив, що через втрати у ворога може не бути достатніх сил для продовження активності на кордоні. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.